Здоровенькі були! Що ж, сьогодні ми починаємо нову сторінку нашого каналу. Та все ж таки актуальні теми залишаються ті ж самі. Чи цікавило вас таке питання? Чому у московитів саме ведмідь являється їх символом? От нас дуже цікавило, і ми знайшли трохи інформації на цю тему. Тож почнемо. Всі знають, що московити, окрім двоголового орла, мають й інший символ – ведмедя. Мовляв, на їхній території багато цих тварин, які за довгі роки життя на землі вважаються царями лісу. Частина правди у цьому є, але є й інший бік медалі. Ведмідь – це хижак, який нападає на інших. Так само і Росія постійно хоче когось вкусити. Тому саме в образі незграбного ведмедя здавна інші країни бачать Росію. Часті війни та зазіхання на чужі території створили для росіян репутацію грубих та незграбних істот, якими вони по суті і є. У кінці дев'ятнадцятого на початку двадцятого століття по всьому світі у політичній карикатурі починають масово зображати Російську імперію у вигляді ведмедя. Цим автори хотіли підкреслити грубість та недолугість росіян, бо саме цей хижак часто у казках є символом тупості і незграбності. Ця тварина любить залякувати інших своєю силою. Однією з найяскравіших ілюстрацій на підтвердження цієї теорії є карикатура «Остання китайська стіна», яку створили ще в тисяча дев'ятсот першому році. На ній російський ведмідь із шаблею стоїть напроти Японії, Німеччини, Франції, Італії, Австро-Угорщини, Великобританії, С Ш А, Туреччини та Іспанії, які тримають гвинтівки з примкнутими багнетами, за якими сидить Китай. Це реакція тогочасних митців на воєнний конфлікт на Далекому Сході. На іншій карикатурі художники показали розпалювання конфлікту в Африці на початку минулого століття. Назва малюнка «Обережність московитів». На ньому бачимо, як російський ведмідь насторожено дивиться на великий вулик з написом «Британський вулик з медом». Цей малюнок датовано тисяча дев'ятсотим роком. І таких смішних картинок з минулого століття можна знайти багато. І на жодній ведмідь не уособлює силу, міць чи владу, а навпаки, незграбність та недолугість. Тож можна зробити висновок, що московицький ведмідь, хоч і великий та грізний, він все ж таки тупий та незграбний. А на сьогодні це все. Маємо надію, що тепер ви розумієте, чому саме ведмідь є символом московитів. Дякуємо за кожен перегляд, вподобайку і підписку. Па-па!